Лосось стрімкий, сильний і невтомний. Він пропливає тисячі кілометрів, підкорює пороги і течії, застрибує на водоспади. Без сну, без відпочинку. У постійній битві зі стихією. Він долає всі перепони, відкладає ікру і, зовсім виснажений, дохне. Так ось, запам'ятай. Ти не лосось. Якщо намагатися обходити всі неприємності, то можна пройти повз усі задоволення. Люди, які вважають, що гроші можуть зробити все, самі готові все зробити за гроші. Сьогодні люди набагато дешевше, ніж їх одяг. Головне, в будь-якій ситуації залишайся людиною. Дякую за увагу. Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Нехай щастить!